Друзі, всім привіт! Мене дуже часто останнім часом запитують, а що саме робити, коли тіло взагалі зовсім дубове? Як правильно відналаштувати тіло, як робити найпростіші вправи, які допоможуть розім'яти трошки тіло, активізувати його і потім робити щось складне. Бо люди настільки понурилися у сидячий спосіб життя, що навіть не можуть розігнутися. Я вже не кажу про якісь гнучкі вправи. Ось у відповідь на ваші питання я зробила таке коротеньке відео, і сьогодні ми з вами розберемо саме м'язи спини, а найточніше проблеми затискання клубово-поперекового м'язу. І як наслідок, коли м'язи-синергісти також не працюють або виявляються заблокованими, і як відбувається атрофування, атрофія м'язів-антагоністів. Тобто це саме коли відключені великі сідничні м'язи. І я покажу вам такий невеличкий комплекс найпростіших вправ, який мобілізує ваші м'язи і надасть вам можливість відналаштувати свою спину, свій хребет краще і розвинути поступово гнучкість. Тож починаємо. Перш за все, ми починаємо із планки. Ви відналаштовуєте пряму лінію, бо планка це таке, вона не скажу, що вона найпростіша, але вона не така складна, просто що її взагалі важко робити, коли заблоковані цілі групи м'язів. Але майже кожна людина може її зробити. Тобто ми відбудовуємо планку і відчуваємо, як активно починають протидіяти м'язи пресу, м'язи спини, великі сідничні м'язи, але вони можуть і не вмикатися одразу. Але ми зараз спробуємо їх трошки увімкнути. Тобто, що ми робимо? Ми робимо планку, а надалі ми призгинаємо коліно, п'яточки трошки назовні і виштовхуємо таз догори. Зверніть увагу, що коліна призігнуті. Для чого? Щоб ми могли розтягнути спину. Ось таким чином ми розтягуємо спину і повертаємося у планку. Знову ми розтягнули спину Повертаємося у планку. А далі ми робимо таку екстензію. Вона може бути дуже неприємною, в кого буде такий неприємний біль у попереку. Що ми робимо? Ми опускаємо коліно до підлоги і намагаємося, розкривши грудну клітину, ось таким чином робити з витягуванням і з тракцією, розкривати грудну клітину і витягувати хребет. Розкрили грудну клітину, повернулися у планочку і м'ягесенько ми призгинаємо коліно і розтягуємо спину. Знову планка, коліно до підлоги і намагаємося розтягнути грудну клітину. Якщо важко на прямих руках, робіть на призігнутих руках і з витягуванням. Тобто ми активуємо дещо наш поперек і розкриваємо грудну клітину. Потім ми піднімаємося до планочки і повертаємося, розтягуємо наш поперек. І ось так надаємо таку імпульсну пружинку. Добре. Ще що ми можемо зробити? Це буде дуже-дуже гарно як для розтягнення наших ніжок, але перш за все це клубово-поперековий м'яз і активація великих сідничних м'язів, а саме по одній ножці. Тобто права нога в нас позаду, і саме оця задня нога, вона і вмикає великий сідничний м'яз. Щоб його увімкнути, нам необхідно розтягнути клубово-поперековий м'яз. Тобто ви на початку, якщо тіло дубове, ви спираєтеся на ліве стегно, розгортаєте ліве стегно трошки назовні і намагаєтеся ось так спружинити та проштовхнути таз до підлоги, розкривши грудну клітину. І відчуваючи, як потрошечки в нас вмикається великий сідничний м'яз. І надалі ми штовхаємо таз назад і розтягуємо задню поверхню передньої ноги. Розкриваємо грудну клітину. Ні в коєму разі ми одразу не кладемо грудну клітину на ногу, бо буде так. І нога призігнеться, і спина в нас буде флексіювати. Не потрібно. Тобто ми виштовхуємо таз назовні, тобто назад розкриваємо грудну клітину і розтягуємо задню поверхню ноги. Добре, ножку зігнули, повернули і так само іншу ножку, тобто трошки назовні стегно. Закриваємо ліве стегно та штовхаємо таз до підлоги, розкриваючи грудну клітину. Це таке найпростіше. Спираємося на передню ногу. Якщо вам тут норм і ніде воно не тягне, ви можете просто збільшити відстань, тобто штовхнути ножку трошки більше уперед. І ось тут оцей прогин ми Збільшуємо, розкрили грудну клітину, не заламуємо шию, а трохи потилицю назад, підборіддя трошки донизу, маківкою догори. І знов таки компенсуємо. Ми розтягнули задню поверхню, спираємося до стегна, виштовхуємо грудну клітину та намагаємося відналаштувати отут пряму лінію. Добре, і знову повертаємося до собаки мордою донизу. Бо одразу її, якщо людина не розтягнута, вона не зробить її правильно. Тобто ми починаємо із призігнутих колін. Щоб у вас шийно-комірцева зона, вона тягнулася, і щоб наш поперек і взагалі весь хребет зміг побудувати пряму лінію. Тобто ось таким чином таз виштовхуємо догори, пружинимо ось так коліночками і намагаємося розтягнути нашу спину. Надалі ми спираємося ліктями до підлоги і робимо ось такі рухи. Тобто ми повністю не випрямляємо наші ніжки, а трохи призігнути коліна, і ми шийно-комірцеву зону ось так розтягуємо. Можете навіть чолом доторкнутися до підлоги і виштовхнути таз догори. І це буде дуже чуттєво, бо ви будете відчувати усю купу м'язів спини. І надалі це також ми заглиблюємося у розтягнення шийно-комірцевої зони. Ми розтягуємо наші руки уперед. І ось таким чином, тобто ви одразу не лягаєте до підлоги, ви ось так робите пружинку, тобто розтягуєте шийно-комірцеву зону. Тут ви можете підборіддям тягнутися до підлоги, якщо ще багато підборіддям до підлоги, ви можете навіть покласти якусь подушечку. І ось так потрошечки тягнутися. Якщо взагалі тіло дуже важко йде, ви можете взяти щось, на що ви можете спертися. Тобто це може бути стілець або диван, тобто, щоб ви, ну, умовно, ось уявіть, що це якась опора, і ви робите ось так, ви виштовхуєте таз назад, спираєтесь на щось, що вище за ваші плечі. І ось таким чином ви розтягуєте шийно-комірцеву зону. Починаєте на відстані ширини ваших плеч. Тобто не потрібно одразу класти наші ручки разом. Ширина наших плеч, і ось на цій відстані ви працюєте. Бажаю вам дуже доброї практики. Якщо будуть питання, із радістю відповім. Надалі розберемо, що і як тягнути ми можемо більше на самому початковому рівні.